На вулиці міста на вас або на когось поруч накинувся собака. Що треба зробити, якщо це, на жаль, вже трапилось, і як цьому зарадити? Розглянемо в цьому випуску нашої передачі. Безпритульні тварини все ще є проблемою великих міст, і тому дуже часто фіксують випадки, коли люди потерпають від укусів собак, кішок, диких тварин. І великою небезпекою є саме укуси тварин, котрі хворі на сказ. На жаль, найчастіше потерпають від укусів собак. У разі, якщо чотирилапий безхатько на вас гавкає або гарчить, не втікайте, не кричіть та не махайте руками. Потрібно стояти мовчки з опущеними руками та не дивитися йому в очі. Коли собака втратить інтерес, спокійно піти. Якщо собака нападе, тоді потрібно оборонятись всім, що в цей момент буде в руках – сумка, куртка. Якщо ж тварина збила вас з ніг, скрутіться калачиком, сховайте вуха руками та не рухайтесь.
Найбільший ризик укусів тварин, зокрема собак, це в тому, що є ризик сказу. Звісно, ми не можемо бути впевнені, чи хворіє собака на сказ, чи ні, але тут більше буде питання на розгляд. Перше, звісно, рани ми будемо обробляти. Обробляємо ми їх мильним розчином і потім антисептичними препаратами по типу хлоргексидину для того, аби знезаразити місце ураження. А надалі просто розуміємо, якщо це собака, яку ви знаєте, що з нею там все добре, вона, можливо, була чимось налякана або ще щось, і це спровокувало укус, тоді це буде одна ситуація, ви просто спостерігаєте за декілька днів за собакою, якщо ніяких подальших змін в її поведінці немає, можете залишити все як є, просто обробляючи рану, якщо вона не потребує медичного втручання. Якщо потребує, звісно, звертаємося до медичного закладу. Але якщо ви не знаєте цю собаку, якщо ви не знаєте, що це за зграя собак, чи хворіє собака на сказ, чи ні, то, звісно, в першу чергу наша задача буде звернутися до лікарів і отримати ці декілька уколів, які будуть провокувати розщеплення отрути і недопущення розвитку сказу. Зараз собаки, як і люди, вони дуже налякані, особливо вибухами, особливо якимись свистами і таке інше, і це також може їх спровокувати до нападу. І, звісно, якісь неочікувані удари, можливо, автомобілем або ще щось, вони також можуть спровокувати собаку зробити той самий захист себе та своїх дитинчат, якщо вони є. Звісно, в період розмноження собак вони теж стають більш агресивними, тому що в них задача захищати своїх малюків. І наступним це, звісно, є захворювання по типу сказу, або якщо собака, наприклад, може бути надресирована нападати на людей, так теж може бути. Не всі в нас, на жаль, люди розуміють, що дресирувати собаку, нападати на людей, це може бути небезпечно і це може бути потім обертатися ось такими трагічними ситуаціями, як напади на людей. Сказ, на жаль, смертельний, він не лікується. Єдиний варіант боротьби зі сказом – це ось вчасно надана допомога у вигляді уколів, які час від часу потрібно пройти курс уколів. Сказ може розвиватися доволі швидко, все залежить від індивідуальних особливостей людини, але насправді часу небагато. Єдине, що якщо ми там дивимося на тварин, ми можемо розуміти, що, наприклад, їжак, найбільший переносчик сказу, він буде помирати від сказу за день-два. Собака – це може бути до тижня часу. Людина – тиждень, півтора-два часу. Але, звісно, ані швидше ми зробимо ці уколи, ані швидше в нас буде розщеплятися ось цей елемент сказу і менша загроза буде нести людині. Відсмоктувати ми точно отруту не будемо, тому що ми не впевнені, що в нас в роті все ціле, немає ніяких мікротравм, мікротріщин, і отрута може потрапити ще через ротову порожнину. Щодо промивання спиртом, спирт нам буде робити просто хімічний опік і робити ще більше місце ураження, аніж було до того. Ну і, звісно, якось розривати далі рану, це теж буде просто провокувати більше місце ураження, аніж було до того. І, звісно, загроз буде більше, тому що рана може почати гнити, можуть потрапляти якісь додаткові елементи, бруд, пісок і таке інше. Рани ми точно ніяк додатково не розкриваємо. Наша задача – це дійсно промити мильним розчином, аби знезаразити і прибрати оці частинки слини, піску і таке інше, аби не було інфекції. І після цього можна обробити хлоргексидином, аби вже в стерильних умовах рана почала загоюватися. А в нас переносять дуже активно сказ собаки, коти, лиси, вовки. До того ж хижі тварини активно зараз мігрують з лісів та лісних масивів, тому що там немає достатньої кількості їжі для них. Птахи можуть переносити сказ, але, звісно, птахи, маленькі якісь тваринки, вони, знову ж таки, дуже малий проміжок часу живуть зі сказом, тому вони є менш небезпечними. Хоча от їжачки, вони є найнебезпечнішими саме через те, що вони дуже активно переносять сказ і їх дуже важко відслідкувати. Вони швидко йдуть з місця, де відбувся напад, і, звісно, ви не зможете зрозуміти, чи був хворий їжачок на сказ, чи ні. Вони дуже близько починають підходити до людини, вони можуть лащитися, поводитися як свійські тварини, Ось це є непритаманною для них поведінкою, і це теж має насторожити людину і має наштовхнути на думку, що ця тварина може бути хворою на сказ.
Графічно підсумуємо нові знання, якими з нами поділилась досвідчена інструкторка міського осередку Товариства Червоного хреста України. Окрім цих даних, слід пам'ятати, що після нападу тварини слід одразу взяти себе в руки та із холодним розумом виконати наступні дії. Перша домедична допомога при укусах тварин. Промити рану на місці контакту із твариною чистою водою. Стиснути рану на декілька хвилин для зупинки кровотечі. Для цього використовуйте стерильну серветку. Обробити отриману рану йодом. Нанести мазь з антибіотиком. Накласти марлеву пов'язку, звернутись до травмпункту. Якщо протягом останніх 5 років ви не проходили вакцинацію від правця, про цей факт слід обов'язково повідомити лікарям. У разі виявлення сказу в тварини, яка вас вкусила, слід обов'язково пройти курс щеплень від цієї небезпечної недуги. При цьому не варто забувати про принципи правильного поводження з тваринами. Не треба лізти до них в той час, коли вони їдять, не тягати за вуха, хвіст чи іншим чином ображати, не жбурляти палки чи каміння в чотирилапих, не бігти від них. Намагайтесь не торкатись руками хвостатих безхатьків, а якщо контакт вже трапився, то обов'язково ретельно мити руки.